Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість бачити і радіти жовто-блакитним кольорам нашої рідної землі і захищати найяскравішими барвами життя усіх наступних поколінь українців. Сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Жовто-блакитні квіти, серця мого частина, віра, любов і діти, і рятівна хустина, жовто-блакитна доля, стежка і захист роду, мрія моя і воля, символ мого народу, жовто-блакитна стрічка, правди своє мірило, поле і небо, річка і українська сила, жовто-блакитна слава, пісня в обіймах дольні, щедрі дощі на травах, райдуга на осонні, жовто-блакитна мрія, сонце і подих неба. Іншого я не вмію, іншого і не треба. Саме так, жовто-блакитна мрія. Так називається мій восьмий творчий пагінець, який презентую вам у нашому ефірі. Зі сторінок мого нового творчого дитяти линуть до вас, читачів, слухачів, зізнання і враження, що звучать на струнах небайдужого єства. Саме для вас, поціновувачів поетичного слова, у збірці представлено вісімдесят шість віршів, п'ять з яких уже встигли стати піснями. Тож із першої сторінки я промовляю до вас ось так. Мої щирі поетичні обійми усім, хто мотивував, довіряв, підтримував і вірив. Творив разом зі мною нашу жовто-блакитну мрію. Так мрію заплющити очі, навколішки ставши до ночі, і стерти усе, що не хочу, забувши розхристаний біль.
Так мрію нарешті відчути, що враз обірвала всі пута, звільнивши єство від отрути, що довго повзла звідусіль. Так мрію, я дякую долі за маки, що бачила в полі, за зіграні випадком ролі і справжніх, і не зовсім людей. Так мрію в щасливі дороги рушати у захисті Бога і врешті, коли перемога, своїх обійняти дітей. Хто ж допомагав мені творити мою мрію? Моя неймовірна художник і упорядник Раїса Рязанова, місто Чернівці. Ми разом уже у п'яти моїх збірках. Мій унікальний літературний редактор, поетеса Оксана Мох, Львів. Мега крута авторка передмови, кандидат філологічних наук, доцент кафедри сучасної української мови Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Алла Антофійчук, Чернівці. Пишаюся, що жовто-блакитна мрія народилася у незламному Дніпрі. Видавництво «Журфонд», друкарня «Франклін», відповідальний за друк Денис Портненко. Ось так об'єдналися різні міста – Новодністровськ, Чернівці, Львів та Дніпро. А ще кожне моє слово отримало жовто-блакитні крила, бо, на щастя, поряд є ті, хто підтримує і дарує особливу радість мати в руках нове своє друковане дитя – збірку поезій. Тож низький уклін за цю можливість глибоко мною шанованим людям Юрію Миколайовичу Бондаренку, Валентині Миколаївні Зіміній, Василю Йосиповичу Суботі, а також моїм найріднішим – мамі, другій мамі, брату, діткам і чоловіку. Тож хай поезія торкнеться вашої душі. Коли поезія торкається душі, тоді, мов пазлами, складаються світанки, які шепочуть: зупиніться, не спішіть, в обіймах слова посидіть іще на ганку. Вже проженіть оту тривогу та печаль і притуліться, розкошуючи до віршів. Коли поезія ніжніша, мов вуаль, і найпрекраснішої квітки геть не гірша. Коли поезія у душах ожива, тоді єство уже багатшає разками, і щедрі паростки пускають всі слова, коли поезія рятує наші шрами.
Переверніть отой нестримний календар, зірвіть назавжди непрощенно застаріле, коли поезія на правду Божий дар, що помережений натхненням так уміло. Чистого нам усім неба, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених барв у кожній долі. У жовто-синіх ритмах мого серцебиття дихає наше небо дотиком до життя. Він майорить натхненно, рідний країни стяг, крилами мрій сягає, вище вже понад дах. Жовто-блакиттям віри зцілює диво нас і важливим донатом все переводить в час. Зникнуть коли руїни і оживуть поля, бо розцвіте в країни доля і вся земля. Будь жовто-синім ритмом, барвою тою будь, звідки ти родом чуєш, правди вже не забудь. Стань українським сонцем, променем честі стань, голосом перемоги, здійснених сподівань. Тож станьмо голосом нашої української правди. А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово» і презентувала вам свою нову збірку «Жовто-блакитна мрія». Далі буде! До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.